Ця команда зараз третя, 23 пункти після 10 матчів. Лідерс теж 10 поєдинків провів колектив Ярослава Коваленка. Лідер знаходиться сходинкою нижче. Четвертий цей учасник, 22 бали. А от у Лідерс в останніх. Давайте зараз про моменти з голом. На третій хвилині, друзі, забито перший м'яч у звітних баталіях. Лів. Пономаренко. Пономаренко. Доходить м'яч. Сергій Гардов в один дотик. Вийшов Гордієнко. І, видно, Славутич. Опиняється ще один гол тим часом у воротах Лідерс. Старт восьмої хвилини. Другий м'яч від Легіона. Мера Лідерсу вів Гордієнко. Євгеній Ващук, автор першого голу. Ярмошевич, Ярмошевич і зворотне проходить рішення. Ващук, остання передача. І на дев'ятій, третій забиває Легіон 3-0. М'яч тримається за ногу, але тут м'яч і Ярмошевич у центральне коло запалює свічку, верхова дуель. Тож Ярмошевич і Веремчука на газоні, м'яч у Решетняка. Продовження на Максима Вітько. Передача блокується, Івко з ударом, він теж блокується Володимир. Вітюк іде лівою бровкою. Прострільна передача. Друзі, гра рукою зафіксована. І зараз права нога Веремчука. Чи Гордієнко все-таки? Гордієнко! Івко. До Ващука м'яч повернувся. Близько 3 хвилин до перерви. Легіонери. Ще раз нагадаю, на межі шостого фолу. Тут.
Зупиняє Євгеній Ващук. Пас назад на кіпера. Гордієнко. Підійме м'яч. І... Перстий опонент. Не пропустився Хомарки Валентин Рядом. Володимир Вітюк. І ось він гол від Володимира Вітюка, друзі. На 26-й хвилині Лідерс забиває свій перший гол. Рахунок 1-3. Добилося Вітюку. Та от свій гол він забиває на 6-й хвилині по перерві. Гол, який запізнілий, ще превдосталь у Лідерс, зокрема у цієї команди. Решетняк, його момент. А добивання. І заходить м'яч. Євгеній Ващук. 28 хвилина, 4-1. Дубль від Ващука. Лідерс розіграв із центрального кола м'яч. Коваленко. Джуз в один дотик. Коваленко. На Онищука. Ігор набрав центром. Здорово. І гол. 2-4. Ось. Просто дайте м'яча Ігорю Онищуку. І він просочив. Спроба подібним чином діяти від Валентина Онищук, автор другого м'яча у складі Лідерс. Удар в ствір перед собою. Івко. М'яч не дійде до партнера Яромошевича. Веремчук. І для Вітюка. Володимир Вітюк виходить Гордієнко, але цей гол забиває Володимир Вітюк. 35-та хвилина і Лідерс. За скільки Лідерс? За крок. 3.
Багато моментів знадобилося, щоби забити. Але знову черговий важливий м'яч. І зараз Лідерс. 39 хвилина стартувала. Шульга. Він пасує на Брову. І гол! Знову він влучає. Знову влучання. Проходить на Грицая. І ще один пас Валентин Сухорябов. Момент. Чепурненко на виході. Сухорябов тримається за ногу за межами поля, але оговтується він схоже. Дивимося за однією з останніх атак у цьому матчі від Тюгу.